Вітаю вас! І пропоную вам поговорити про середній клас України. Не тільки поговорити, а показати, розказати, привести цифри, факти і так далі. Ну це дійсно цікаво. Ні, я розумію, що ви скажете, війна, війна. Ну, давайте трошки відійдемо від війни, війни, а поговоримо про реальну економіку, тим паче це дійсно цікаво, корисно, тому що дискусія, а от є в Україні середній клас? Звичайно, є. А скільки? От якраз покажу. Ну, як ви, напевно, зрозуміли, це відео виключно для спонсорів мого каналу. Чому? Ну, по-перше, реальна економіка. По-друге, не буде ні хайпа, ні тролінгу. Ну і знову говоримо про абсолютно реальні речі, які відбуваються в Україні, а не міфічні. Міфічні це туди. Тому, якщо ви не спонсор мого каналу, є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте спонсорами, будете дивитись і це відео, і багато інших цікавих відео, виключно для спонсорів мого каналу. А спонсори мого каналу, вітаю, що ви спонсори. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.